Далеко-далеко, десь на північному полюсі, там, де ніхто навмисно не може знайти, але обов'язково знаходить, якщо має справжню мрію, живе добрий старий дідусь. Цей дідусь дуже незвичайний. Він має магію. А магія його складається з доброти та щастя. І чим більше людей він робить щасливими та добрими, тим сильніші його чари. На Новий рік він всім слухняним діткам розносить подарунки, а кому що дістанеться, він дізнається з листів.
О! Привіт, Аліса, Аріна. Вітаю у моєму чарівному будиночку. Саме тут ми збираємо подарунки для усіх діточок світу. У кожного він особливий. Саме тому роботи вистачає на кожного. Я дуже чекав на зустріч, тож ласкаво прошу у гості. У мене є секрет. Хочете, розкажу? Я маю чарівну бібліотеку. А чим вона чарівна? Я не розкажу, а покажу. Ходімо зі мною. Опа. Тут є дуже багато історій про дітей з усього світу, про їх бажання та здібності, про їх захоплення та хобі, про допомогу іншим та інші добрі вчинки, про мрії, яким судилося збутися, і ті, які, виявляється, насправді не були потрібними.
Але всі ці казки обов'язково закінчуються геппі-ендом. Десь тут є і ваша. Щоб її знайти, треба побажати чогось хорошого комусь іншому. Вийшло? А тепер придивись. Вона повинна чимось відрізнятися. Де? Ліворуч? Нічого нема. А, від вас ліворуч. О, дійсно. Ха. Точно. Вона. Ага. <clears throat> Мгм. О. Так, так. Подивимось. Аліса, любиш танцювати? Угу. О, Аріна. Любиш гратися з ляльками? Молодці. За це ви отримаєте свої новорічні подарунки. А як ми зустрінемо Новий рік, якщо мені нема куди класти подаруночок? Що? Під ялинку? А як я покладу під ялинку, якщо вона не сяє? Мені потрібна ваша допомога. О, о. Маю надію, що нам вистачить магії. Допомагайте. Спочатку треба навчитися рахувати до трьох. А, ви вмієте? Ну тоді порахуйте. Один, два, три. Молодці! Повторюйте за мною. Один. Заплющу міцно очі. Два. Знайду, що замовляв в одну на першу ночі. Три. Нехай добро у світі не зникає, нехай цієї миті ялиночка засяє. О, вийшло. Ну що, сподобалося в мене в гостях? Тоді обов'язково чекаю іще. Я бажаю в кожен дім Добра, міцну сім'ю, вірних друзів, багато сміху та жартів. І обов'язково подарунків. Але треба пам'ятати, що подарунки – це щастя і добро, а добро – це магія. Тому їх повинен дарувати не тільки я, а й всі люди також. З Новим роком! До зустрічі! Аліса, Аріна. Обов'язково піклуйтеся про близьких і вірте в чудо. Па-па!